Виборчий процес найчастіше стає екзаменом для діючої влади, іспитом того, наскільки вона здатна забезпечити реалізацію конституційного права виборців, наскільки готова максимально сприяти, щоб усі процеси відбувалися в правовому полі, прозоро та відкрито, і наскільки вона буде рівновіддаленою від усіх політичних партій, які є учасниками виборчих перегонів. Наразі в області склалася не зовсім проста ситуація з деякими представниками політичних сил. Тому під час робочої поїздки до Магдалинівського району представники ЗМІ звернулися до губернатора Дніпропетровщини Валентина Резніченка з проханням висловити власну думку з цього приводу.
Я на выборы не иду, я не баллотируюсь, я не могу быть губернатором от какой-то либо партии. Я губернатор, я назначен здесь Петром Алексеевичем, и мне нужно, чтобы избирательный процесс прошел честно и справедливо для всех партий.
Також Валентин Резніченко зазначив, він поважає думку людей, їхню позицію та їхній вибір, адже вибори депутатів – це конституційне право громадян, їх особисте волевиявлення, і на цей процес впливати ніхто не повинен. Валентина Денисова, Об'єктив, двадцять сьомий канал.